Ну що, народ, хто боїться дизеля зимою? Давайте я хочу якраз перевірити, показати вам, як зараз запуститься цей каджар. Трошки його ой, почистив легенько. Фух, машинка не прогрівалась, не запускалась сьогодні ще. Ось так вона вітає. І от вінта пробуємо. Так. Трошки важковато. Довго машинка стояла, мало їздить, тому, тому трошки важкувато. Акумулятори все одно стоять, зарядки не отримують, просідають. Але в загальному машинка запустилась гарно, оберти тримає, прогрівається. Е, зараз прийшов сісти в машинку, щоб по опціях розібратись, зробити опис і виставити її на продаж. Кого цікавить, сімнадцятий рік, шістнадцять двісті, Каджар на автоматику. Ось така апаратурка на середній комплектації. Автостоп, чотири склопідйомнички, складання дзеркал, мультикермо, утримання в смузі, навігація, двохзонний клімат-контроль. Ось така апаратурочка є в нас в продажу. Тут по, по цьому. Коротше, приїжджайте, дивіться, розберемося українською мовою, що не може не радувати. Така машинка є в продажу, один і п'ять дизель. Звертайтесь, BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький шістдесят дев'ять. Також приганяємо Америку, Європу під замовлення.